Вітаю на каналі Штучний Геній. Сьогодні в щоденному випуску розглянемо найгучніші прориви у світі ШІ, нове покоління Google Gemini, прориви xAI та OpenAI, революційні мультимодальні платформи, агентний шопінг, а також стартапи, що змінюють майбутнє, три D зору, енергетики та цифрових аватарів. Компанія Google представила Gemini три, свою найінтелектуальнішу модель ШІ, яка відкриває нову еру серії. Gemini модель підтримує нативну мультимодальність: текст, зображення, відео, аудіо, код, має контекст у один мільйон токенів і здатна самостійно планувати складні задачі, викликати інструменти та будувати повні проекти від U I до документації. Gemini три доступна безкоштовно в мобільному додатку Gemini та через Google A I Studio, а для Pro Ultra підписників із вищими лімітами. На бенчмарках вона встановила рекорди, перевершивши Claude чотири і п'ять Sonnet, G P T п'ять і один та Grok чотири і один. ElevenLabs запустила бета-версію Image and Video мультимодального хабу, де можна генерувати зображення і відео топовими моделями Veo, Sora, Kling та одразу озвучувати їх голосами, музикою і S F X від ElevenLabs. Новий інструмент об'єднує весь цикл створення контенту: генерація, апскейл, монтаж, ліпсінк і озвучка, а бібліотека включає голоси Майкла Кейна, Меттью МакКонахі та тисяч інших. Зображення доступні на фріплані, відео за підпискою. Спільнота називає платформу революцією для U G C відео та кроком до того, щоб ElevenLabs стала головним мультимедійним сервісом. xAI Ілона Маска представила Grok чотири і один, оновлену модель, яка стала точнішою, швидшою та значно менш схильною до вигадування фактів. У сліпих A, B тестах вона виграла майже шістдесят п'ять відсотків порівнянь, а версія Grok чотири і один Thinking посіла перше місце на LMArena Text Arena, випередивши Claude та G P T п'ять і один. Модель втричі зменшила галюцинації, покращила емоційний інтелект і креативне письмо, а також доступна безкоштовно на Grok крапка com і в X. Це найбільший стрибок xAI. Модель поєднує сильне міркування, мультимодальність і мінімальну цензуру. Підписуйтесь також на мій телеграм-канал, там точно знайдете ще більше цікавих і ексклюзивних новин зі світу ШІ та технологій. Посилання в описі та закріпленому коментарі. Стартап two wai створений актором Калумом Ворті, представив платформу для створення інтерактивних голографічних аватарів, включно з покійними родичами, здатних відтворювати зовнішність, голос і манеру спілкування людини за коротким трьоххвилинним відео. Проект позиціонується як живий цифровий архів, де користувач може зберегти спогади, історії та індивідуальність близьких для навчання, сімейних історій чи творчих цілей. Аватари можуть відповідати в реальному часі, говорити різними мовами та адаптуватися до контексту розмови. Проморолик із демонстрацією можливостей платформи привернув величезну увагу та активну дискусію в соцмережах, де технологію порівнюють із сюжетами на кшталт «Чорне дзеркало». OpenAI запустила пілот групових чатів у ChatGPT, функцію, що дозволяє до двадцяти людей спілкуватися разом із ШІ-учасником, який розуміє контекст, генерує контент, створює зображення та аналізує файли. Поки що пілот доступний лише в Японії, Південній Кореї, Новій Зеландії та Тайвані, працює на G P T п'ять і один Auto і позиціонується як крок до перетворення ChatGPT на соціальну платформу співпраці. Ранні користувачі хвалять функцію за зручність для сімей, навчання та командної роботи, але експерти застерігають щодо приватності. Google інвестує рекордні сорок мільярдів доларів у Техас до дві тисячі двадцять сьомого року, будуючи три нові дата-центри та масштабуючи інфраструктуру для ШІ-моделей на кшталт Gemini. Це найбільша інвестиція Google в одному штаті за всю історію. Об'єкти стануть ключовими потужностями для американської ШІ-економіки, створять тисячі робочих місць та значно збільшать енергоспоживання регіону. Окрім дата-центрів, Google за тридцять мільярдів доларів запускає Energy Impact Fund для розвитку відновлюваної енергетики, модернізації ERCOT та підтримки місцевих громад, а також інвестує у водні програми і підготовку понад тисячу сімсот електриків і ШІ-фахівців. Сатья Наделла опублікував вірусний пост та дав велике інтерв'ю, де пояснив філософію Microsoft щодо підходу в ШІ, коли інновації мають приносити користь усім, а не породжувати боротьбу «переможець забирає все». Він наголосив, що мета Microsoft не домінування чи гонитва за A G I, а реальне економічне прискорення, де ШІ здатен підняти глобальне зростання В В П до десяти відсотків щороку. Наделла розповів про новітній дата-центр Fairwater два з сотнями тисяч G P U та окреслив бачення суверенних моделей і мультиагентних систем. Інтерв'ю називають одним із найчіткіших бачень ШІ економіки.
C E O OpenAI Сем Альтман заявив, що головна навичка майбутнього – вміти користуватися ШІ, а не створювати його. Він прогнозує золоту еру інструментів, де за кілька років кожен матиме ШІ агентів для складних задач. Від коду до переговорів і фільмів переможцями стануть ті, хто вміє ставити правильні цілі та комбінувати інструменти. Financial Times повідомляє, що Тім Кук може залишити посаду C E O Apple вже на початку наступного року, залишившись головою ради директорів. Усередині компанії активізували план спадкоємності, і фаворитом на заміну вважають Джона Тернуса, старшого віце-президента з апаратної інженерії, який керував Apple Silicon, iPhone Air та іншими ключовими продуктами. Зміна керівництва відбувається на тлі оновлення топ-команди й очікування проривів у A I та A R. Google представив масштабні agentic оновлення для ШІ шопінгу в Search та Gemini. Тепер ШІ може дзвонити в магазини, перевіряти наявність товарів, відстежувати ціни та навіть завершувати покупку через Google Pay. Функція Let Google Call телефонує від імені користувача і надсилає підсумок у повідомленні, а Agentic Checkout стежить за знижками й оформлює замовлення з дозволу користувача. Це називають найбільшим стрибком Google у комерції A I. Hedera Labs представила Character три H D, оновлену модель генерації персонажів із кінематографічною реалістичністю, значно кращими текстурами, мімікою та динамічним освітленням. Вона дозволяє перетворювати текстові описи на готові сцени і доступна для тестування за дві тисячі п'ятсот бонусних кредитів. Модель вже отримала великий інтерес у X, а спільнота хвалить її за голівудську якість. ByteDance Seed представила нову монокулярну модель глибини, яка працює з будь-якими візуальними даними фото, мультив'ю, відео і створює високоточні три D-реконструкції без знання поскамери. D A три проста, швидка та базується лише на одному таргеті, що дозволило їй обійти попередні моделі. Спільнота називає її новим стандартом три D зору. Японський стартап Sakana A I залучив рекордні сто тридцять п'ять мільйонів доларів у серії Б, піднявши оцінку до два і шість мільярда і ставши найціннішим приватним ШІ стартапом Японії. Компанія створює енергоощадні моделі на основі еволюційних алгоритмів, альтернативу західним гігантським L L M. Valar Atomics стала першою приватною компанією у світі, яка запустила самопідтримувану ядерну реакцію. Їхній реактор Nova Core досяг критичності сімнадцятого листопада. Це прорив для майбутнього реактора Ворт двісті п'ятдесят, що має забезпечувати промисловість чистою енергією та синтетичними паливами. Досягнення називають новою атомною ерою Сполучених Штатів.
Дякую за перегляд відео. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступні випуски про найцікавіші події у світі штучного інтелекту.